Всі ми з вами любимо Різдво чи Новий рік. А яку гру про це ви можете згадати? На думку відразу приходить серія ігр «Один вдома». Але це все, що я пам'ятаю з ігр про новорічне свято. Нещодавно я знав, що є така гра про Санту і назва її Daze Before Christmas. Перекладається це, ну, напевно, сюрприз перед Різдвом или за-, зацепеніти перед Різдвом, то есть така от і, ігра слов. Це платформер, розроблений норвезькою компанією Funcom для Mega Drive і Sega Genesis. Видана Sunsoft у дев'яносто четвертому році виклю-, виключно в Австралії. Тобто американського реліза немає. Тому що він планувався, але був скасований. Потім ця гра портірувалась для Super Nintendo. Що мож-, що можна сказати про гру? Ви керуєте Сантой, який мчить, щоб врятувати Різдво від злої миші, яка вкрала подарунки у дітей. Хм, цікаво. В грі ви зустрінете різноманітних ворогів, такі як щури, злі іграшки, сніговики та інші. Персонаж має магічну силу, котра перетворює ворогів на подарунки. Можна також, як у Super Mario, настрибувати ворогам на голову, але це не дуже знадобиться по грі. Можна з-, знайти ще посилення магії, таке як вогонь. Їм можна розтопити лід, щоб врятувати оленів. Но для чого це робити, я не знаю. За це в грі тобі нічого не дають, і на закінчення це не впливає. У подарунках, котрі ви знаходите, можуть знадобитися як приємні бонуси, такі як жи-, життя чи поповнення енергії, так і неприємні сюр-, сюрпризи, такі як бомба та вороги. Так що будьте уважні. Також в грі є такий бонус, як чашка кави, котра перетворює вас у злого Санту. Він стає невразливим на деякий час, але подарунки він збирати не може, тому цей power-up я вважаю не, не дуже корисним. Він потрібен лише для особливих ворогів, котрих іншим способом не знищити. Але таких ворогів по грі дуже мало. Помимо простих рівнів, де ви будете стрибати, стріляти, є ще такі рівні, де ви летите на санях по різним країнам світу. І вам потрібно влучити подарунками у димоходи мешканців будинків. Це рівень чисто для фану, ну, більше схоже на бонуси. А ви мене питаєте, а боси в этой грі взагалі є? Я вам відповім. Так, є. В грі є чотири боси, ну, котрі взагалі не дуже важкі. Перший — це злой сніговик. Особої тактики на нього нема, просто стойте на хмаринці і стріляйте у нього. Пару влучань і він готов. Другий бос — це злий годинник. Також дуже легкий бос. Перестрибуйте кульки, і коли він почне кататися по підлозі, то просто влучте у нього пару разів і на цьому все. Третій бос — це у нас гігантська миш. Коли вона буде йти до вас, просто застрибнете на платформу і скиньте з допомогою рычажка огромний валун їй на голову. Після цього влучте магію і на цьому все. Ну і останній злодій — це у нас злая тучка, котра стріляє по вам блискавками. Хоча це і останній бос, але він також дуже легкий. Після того, як він стрільне по вас блискавкою, просто сховайтеся за, за хмарку. Блискавка пролетить на наскрізь, а потім ви магією повернете її назад у боса. І на цьому все.
Такі ось справи, друзі. Загалом, що можна сказати про цю гру? Це дуже якісний платформер, красочна графіка, дуже приємна музичка. Вона дуже легка. В грі двадцять чотири рівня, але вони проходяться менше, ніж за час. Є ще версія для консолі S N E S, як я і казав, котра вийшла трохи пізніше, але вона нічим особо не відрізняється. Взагалом це та ж сама гра. Друзі, вітаю вас з Різдвом і Новим роком. Бажаю вам і вашим родинам усього найкращого. Бережіть себе, мира вам, перемоги, котра, я сподіваюся, прийде у новому році. Побачимось вже у наступному році. З вами був Серж, три сімки, як завжди. Всім величезно дякую. До зустрічі!